Народ, всім доброго дня. Сьогодні у нас який день? Суботка. Опа, опа, опа. Під замовлення на 15:00. Опача. Запчасті наші. Так. 1900 гривень, бляха-муха. Ну нормально, ок. Як замовити і де забрати? Коротше, поки помиємо машинку, а потім я розкажу, що це за запчасті і до чого вони. Сьогодні особливий день, безхмарний, тобто можна машинку помити з нанесенням піни. Прям піни, аж на 20 гривень. <clears throat> Пробував я, як хочеш уже її, коротше, і... Що? Де? Ага.
Nissan Leaf, листячко пір'їнка, маленька, неприваблива, але вже машинка. Їде тихо, не шумить, в правому ряді тошнить, власника шанує, інших водіїв дратує. Їде тихо, не шумить, в правому ряді тошнить, власника шанує, інших водіїв дратує. Електрони споживає, час відбирає. Електрони споживає, час відбирає. Власник ліфу всім поясне, як це круто свічки та мастило не міняти, паливо не доливати, компресію не виміряти, фільтр тільки на салон вставляти, вікна та пороги протирати. Ліф захворів, По ходовці всі однакові. Міняй тягу чи пружину, чи ресору, чи опору, навіть якщо заряджаться від забору. У-у-у. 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 Фільтр тільки на салон вставляти, вікна та пороги протирати, листячко, пір'їнка, маленька, неприваблива, але вже машинка.
Багато хто мені написав коментарів по поводу цього стука, але ніхто якогось дільного такого совета не дав, кроме одної людини, яка дуже постаралась і знайшла мене в інстаграмі, написала і посоветувала мені. Получається, такі є еспандери ручні, поняли? Такі на зжаття. І вони йдуть разного такого навантаження, різної жорсткості. І він посоветував взяти найм'якші там, які є, десь приблизно на 30 кг цього зжаття. І поставити їх, коротше, під подрамник. Я кучу відосів кацапських дебілів передивився. Так роблять, да, питань нема. Но мій майстер попідставляв там якісь резинки, я ж говорив про це. Але резинок може дійсно не хватити. Попробуємо ще підставити еспандери. У мене є товариш, в нього є в Зарванцях гараж. І ми сьогодні з ним десь в районі 12-ї, там першої години дня хочемо, ну не хочемо, я хочу попросити його, щоб ми поїхали до нього в гараж. В нього є там вся, коротше, приспособа, щоб його швидко відкрутити, яма, ця вся фігня, домкратик, щоб підрамник не впав, коли будемо відкручувати його, буду відкручувати. Потім ці всі маніпуляції, я думаю, що вони швидко якби то перекрутяться, все чітко буде, але чи поможе, чи ні, будемо бачити. Блін, йошкін кот, задовбали. Дайте я. Але що, я тут вже ж не зможу так запаркуватися.
Проти шерсті прийдеться їхати. Ну ладно, зробимо ще один кружок. Хотів якомога, типа, ближче стати, в итоге, коротше, від'їхав хер зна куди, як завжди. З чим чорт не шутить, можливо, це і подрамник там щось тірібонькає, не знаю. Візьмемо три таких кольца, два кольца на задню частину подрамника і одне кольцо розріжемо пополам, так як ці кацапські, коротше, виродки роблять. І один у нас піде на два передніх сайлентблока, типу. Ну, побачимо. Якщо вам поможе, то буде прям супер класно. Тоді і Міші буде теж полезно, бо тому що я вчора під'їжджав до його машини. Міряв там сох, міряв там скільки кіловат, коротше, туди-сюди, в нього перепак на 40 кіловат. І виходить, що за півроку, навіть більше, практично за рік, сох як був 100%, так і в нього цей сох і остався 100%. На нього теж тарабанить щось справа, но прям в 3 рази гучніше, коротше, поняли. І я так беру машину, опять же, в нього ці перекачані стойки. Беру отак от, качаю за морду, а вона дуже жорстка, коротше, десь з 5 на п'ятерку. Моя тачка з цими стойками Мандо десь з 5 на тройку, навіть на двойку, я б сказав би. А товариша ще в одного Leaf рідні неперекачані стойки, то в нього десь на тройку, на тройку з половиною жорсткость. І все одно не тірібонька, а прям гупає там щось. Так, еспандери. Де можна їх купити? Доброго дня, а підскажете такі ці еспандери ручні, в яку хоч сторону піти?
Це Інтерспорт. Направо до центра меблів і направо Інтерспорт.
Ага, поняв, подякував.
Тут направо.
Знайшов даже сам, нічого собі. Так, 40 кг, 10, 25, 30 він казав брати. Давайте попробуємо 40. Ну да, жорсткі такі. Так, 25 м'якші. 55. Вообще жорсткі. Вот є десятки. Прикол, може десяток хватит? Блядь, вони стоять, <laughs> конечно.
Так, давайте тоді три оцих візьмемо. Я думаю, нам хватить. Ну, тут других більше нема таких варіантів. 25 кіло. Це якраз. Доброго дня.
Колеги. Карта вигоди у вас є?
Ні.
До сплати 357 гривень.
А вони ж по 100, чи ні? Чи це треба вигоду вам дати?
Вони 119 ціна.
А там по 100. Я зняв звідти якраз де по 100.
Зараз тоді чекайте. 119. Може, щось неправильно подивилась?
А ну давайте сходимо, подивимося. Бо там вони вроді би ніякої різниці між ними нема, але я типа зняв їх там, де 100 написано було.
Зараз. Брала?
Що що?
Тут брала.
Ні. Ось.
Тут сюди 25. Це 45. Тут 25. 119. Зараз я зроблю вам знижку. До сплати буде 231 гривня 20 копійок.
Угу.
Чекайте, чекайте. Зараз. Подайте.
Подякував крепко.
Так, почекайте ще.
Угу.
Будь ласка.
Так, як би це вийти звідси? Поняли, коротше, який прикол случився? <laughs> 200 з чимось гривень. Получилось мені цих три еспандера. Баришня зробила якусь жорстку знижку. І один еспандер у нас получився, коротше, менше 100 гривень. Набагато менше, чим. Да, прикольно. <laughs>
Не треба відвантажувати.
Да, настав я, конечно, лучше б я десь тут став. Якби я знав, що Інтерспорт тут. Бачите, ну буває, буває. Товариш взяв планшет і хоче, щоб я купив йому ці магнітики. У нього теж Leaf. І зараз ми заїдемо в таксу, а потім одразу, коротше, з цими магнітиками до нього в гараж. І будемо міняти, не міняти, а підставляти ці, коротше, дреги. Я вже подивився, в нього є шуруповерт хороший, оцей, що типа як на шиномонтажки. Тільки це в нього електричний чи який, чи в нього може компресор теж є, Бог його знає. Коротше, подрамник там у мене не закисший, це все відкручувалось по 100 раз, так що все, в принципі, має бути хорошо. Просто попідставляти ці еспандери, і на цьому діло кончиться. Так, я був в таксі, заказував собі держателі, аж 4 штуки цих XO. Оце десь було ще неділю назад. Зараз треба буде потормошити їх. Може, моє замовлення ще до сих пор висить. <laughs> Хоча я сумніваюсь в цьому. Але всяке може бути. Зараз буде видно. О, бля.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, десь неділю чи півтори назад робив вже ж замовлення там на ці держателі.
Може, скажете, що замовляли, щоб довго не шукати ваше замовлення.
Коротше, по тому замовленню, що замовляв? Тримачі.
Ага, ну давайте тоді глянемо. Давайте, може, номер замовлення, може, скажете,
Там 4 штуки мали зібрати мені.
Да.
якщо є.
Парнішка тут стояв, казав, що перезвони мені, він мені перезвонив, а я не мав змоги приїхати раніше.
Та нічого, це не страшно, головне, щоб цей товар був в наявності.
Так, номер замовлення. Це зараз треба на пошті. Щось. Угу. Так. 112 890.
112 890, правильно?
Да.
Добре.
Чехол.
Угу. Сьомий. Да, якщо
А,
Алло. Що? Не чую.
G7, да.
А, хорошо, тоді ввечері давай.
Да, він похожий G7.
може, номер телефону скажете, бо щось воно по ID заказу не шукає.
Ну, так і є G7.
На який я оформлював заявку. Шукає.
098 61 00 663.
Угу. Угу.
Може, він закрив цю заявку, а хотів, типа.
Може бути, може випадково.
Воно може бути, знаєш, де ось тут дивись.
Все, да? Ага.
Він казав, що зі всіх магазинів постарається сам зібрати мені ці всі тримачі.
Який номер? Тоді удали цей телефон.
Давайте сейчас.
А, чекай, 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 искать. Давай, повторно.
Давайте ID заказу ще раз скажіть, глянемо.
Так, G7.
А що за ID можете 112 890, да?
Да.
Щоб не помилялись. Угу. Автотримач 600 C48, кількість 4 штуки.
Скажіть телефон, що це чоловічий, жіночий?
Да, я пам'ятаю, колега збирав, вони тут лежали, зараз будемо шукати, дивитися, що вони факту ще є.
Да. Могли продатися, да?
Навряд чи, але це автотримачі ж, правильно?
Да.
Угу. Щас. Повинні бути, думаю. Думаю, щось. Він там побільше трішки замовив спеціальним запасом.
Да, понял.
Зараз подивимося, чи. Ну, думаю, що не продалось. Думаю, так, швидко. Прям 8 штук їм замовив, навряд чи продалось. Зараз подивимося секундочку.
Угу.
Чорного точно немає, я зараз ще раз покажу.
Так, і ще якісь надо.
Мелкий отакий. За 80. І ще один треба.
Є 4 штучки. 5 надо, да?
Не такий, а другий там є.
А, другий лише.
За 80 гривень, він такий маленький, з двома
Коротше,
Так, це я замовлення закриваю вже, просто
ключ.
чорний.
воно вже в цілому точно є.
Київська Пирогова. Але вам, щоб їхати на Київський, то точно має бути, бо їх там два. На Пирогова один. Знаєте, де Пирогова?
Так, і зараз покажете, що там ще
А де на Пирогова?
Пирогова 101.
потрібно.
Це значить, якщо ви їдете від Урожая, то електромережі, перед останньою зупинкою повертати на лікарню вище.
Давайте гляну.
Аптека Комікса далеко. Що там через у вас?
Отой PH19.
Ось такі, да?
Да.
Все, зараз перемикаю, зараз.
Перекресток. Вулиця Пирогова, дивіться, перекресток. А, Зодчих.
Передостанній Зодчих, як на Зодчих повертати.
Да, АТБ, так.
А тебе не на Зодчих, не на Поділі, а по Пирогова, де тебе пам'ятаєте.
Ну, я знаю. Да. Ну, з правої сторони, якщо звідти їхати, з правої сторони.
Да, трошки ближче перед перехрестям Комікса аптека, знаєте, де при дорозі.
А, так.
Напроти Комікса за трамвайними путями при дорозі наш магазин. Ви його не пропустите, він там видно нас здалеку, там вивіска.
Я зрозумів. Це якщо їхати від електромережі до урожайної до справа, так?
Да.
Картку готівочку даємо.
Зразу на зупинці виходите, якщо це від
Карту.
584, 4 іксошних ще
електромережі,
Угу.
було і один додатковий цей.
переходите дорогу напроти Комікса аптеки, ви його не пропустите по трамвайній колії вздовж.
Прикладайте.
Тільки єдине, що дивіться, якщо ви їдете на Пирогова, передзвоніть до них, ось є номер телефончика позаду.
Угу. За кого бажаєте пригощаємо?
Просто спитайте J7,
Давайте стаканчик.
Лате якесь може.
Тоже є.
Samsung J7 15 року, книжечка у вас має бути.
Давайте.
Прошу стаканчик, там можете зробити.
Якщо вона в них є, але у них має бути. Тобто на Київській їх є два.
А два можна?
Так, звісно.
На Пирогова одна.
Прошу.
Ага, подякував.
Так не вийшло, що десь там відклали, переклали, перезабули, загубили.
Добре, запишу цікаво.
Просто передзвоніть, J7 15 року Samsung.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Одразу два тоді просто з шнурком є точно. Да. Можливо, що ще не було, я так ще одну паличку.
Ні, не треба.
Угу. Там скільки а вона зараз ще переглянути,
А пакетика є у вас, немає якогось?
А 3 гривні буде кульочок. Або безкоштовно можемо дати там такий звичайний.
Давайте, звичайно.
Існує, я думаю, що ще
Думаю, що воно
а ну, я просто прикурювач на один, бачиш, USB-шки один прикурювач, а на це воно треба розгалужувач саме.
Ага. Два і ще зразу до шнурка.
А пиво ще так не
Подякую.
Будь ласка, дякую вам, гарного дня.
І вам.
Так, а ти що, десь тікаєш чи що?
Буду рядом теж подавати.
Просто головку подасиш мені, яку там цей, бо я хз, які там головки. Бля, я, наверное, кофту зніму, бо їй буде жопа щас.
От я так само, блядь, треба масло в редукторі поміняти, треба поїхати його тільки купити, блядь.
Вроді є. Ну да, теребонькає, блядь. Да, теребонькає, блядь. Паскудство, пацани, продолжаем, короче. Ще на передній сайлентблок сейчас вирізаємо бублики і пробуємо. Є, блядь, все равно, ще й нічого вообще не помінялось. А, блядь. Трешаніна. Сьогодні, походу, будемо і стойку перекачувати, і все, що хочеш, блядь. О, так, на передні бублики лізем. Зараз треба буде різати один напополам. Чого я не взяв два штуки, блядь?